Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина.
Уставай вже, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цеї ночі йдем хата від хати, нашим браттям українцям заколядувати, бо ми цеї ночі не спали на волос, хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці.
Не таке тепер Різдво, яке із дитинства. Діти знають тарілки, а ми знали миски. У бабусі на п'єцу макогон й макітра, як вона їх в руки брала, ото була втіха. Снігів було аж ген-ген, у рівень із хату. Готувались 2 неділі до цього свята. Прибирали у хатах, сажі вигрібали, прали штори й фіранки, звідусіль знімали. Застелялись килими із тканим малюнком, які тріпали дітиська кожен своїм бочком. У снігах ще й допотопних, в морозах з іскрою, аби пахло в хаті снігом, свіжістю і зимою.
Із великих трьох гілок в'язалась ялинка, ось піску добудь відро, то була розминка. Скляні іграшки старі, а між них і нові, витинали із паперу сніжинки чудові. Як ялинку прикрашали, то усім сімейством. Без дітей це, Боже збав, щоб сталося це дійство, і гірлянда лампочки, фарбовані з пасти, і ялинка тоді пахла, аромат хоч впасти. Бабця ще в подвійні вікна вату все встеляла, і три іграшки на неї рівномірно клала, аби ще було здаля видно на дорогу, що чекають коляду до свого порогу. Готувались пиріжки із вишень і яблук, пахло в хаті тертим маком, в макітрі під фартух. Кисіль з вишень в тарілках, і пеклась картопля, пробіг смаком часничок, і мліла квасоля. Ну а ми, діти дітиська, у юрбу все рвались. У нас санки, хокеї, лижі у очах ввижались, і до хати, як прийдеш, одяг аж в бурульках. Так товклися і гасали, попід носом булька. Бабця одяг на шнурку при плиті чіпляла, який сохнув, так й до ранку таке щастя мала. І ось було так у всіх, і у кожній хаті. Всі були прості-прості, а в душі багаті. І співались колядки якось по-другому. Різдво жило відчуттям родини і дому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождества Христового, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святого Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Колихають янголятка Ісусика малого. Спи, дитятко, висипляйся, не бійся нічого. Ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй, люляй, Божий сину, ми поколихаєм, ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй, люляй, Божий сину, ми поколихаєм. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у Простеньких яслах Месія наш, люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш, люди. Ти рости, рости, дитятко, людям на спасіння, набирайся сили в Бога і всякого вміння, бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити, бо в житті тобі прийдеться всяке пережити. Ти спаситель всього людства, всіх жити навчити. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш, люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що у цих простеньких яслах Месія наш, люди.
Христос рождається!
Славімо Його!
Подякуємо Богові за цей рік, попросимо благословення на наступний, і щоб перемога була швидко, і для нас всіх великою радістю.
Віримо Отцю і Сину, віримо у спасіння, вірим в Божую дитину й людства воскресіння. Син прийшов сюди на землю життя дарувати, за нас всіх буде молитись наша Божа Мати. Син прийшов сюди на землю життя дарувати, за нас всіх буде молитись наша Божа Мати. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш, люди. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився.
Воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю. Господарю, даруй господині, даруй літа щасливі православній Україні, даруй літа щасливі православній Україні.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає, господарю, що Бог Родився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.